В історії людства є загадкові випадки, які дуже важко пояснити навіть з погляду наукового підходу. Але якщо скористатися бритвою Оккама і відсікти все зайве, то картина відразу стає ясною і вже не виглядає такою містичною. Зникнення колонії Роанок. Колонія Роанок була або першим постійним поселенням у Північній Америці, або добре продуманим недобрим розіграшем. Сер Волтер Рейлі, на чиї кошти була заснована колонія, заслав туди поселенців і залишив їх там напризволяще, без будь-яких поставок продовольства. Швидше за все, просто для того, щоб подивитися, виживуть вони чи ні. Однак сталося те, чого ніхто не очікував – колонія просто зникла. Друга група поселенців знайшла лише один скелет та загадкове слово «Кроатоан», вирізане на дереві. Що ж сталося з колонією? Можливо, поселенців вкрали інопланетяни чи інші загадкові істоти? Просте пояснення. Ен ел о чи привиди тут ні до чого. Просто кинуті непризволяще долі хлопці познайомилися з аборигенами з племені Кроатоан, які набагато краще за поселенців знали, як добути їжу і як взагалі жити на цьому острові. Тому вони ухвалили дуже розумне рішення – кинути свою колонію та приєднатися до кроатоанців. Загадкові істоти в Хопкінсвіллі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році сім'я Саттонів вечеряла на веранді свого будинку разом з другом сім'ї Біллі Реєм Тейлором. Біллі відійшов попити води з колодязя. Ось тут і почалися загадкові події, про які говорять досі. Біллі бігцем повернувся на веранду, кричачи про те, що в небі горять дивні вогні, і запропонував Саттонам подивитися на це диво. Саттони побігли у двір, але замість небесних вогнів вони побачили у дворі будинки дивних істот, що світилися, з великою головою, великими вухами, очима і довгими руками. Побачивши гуманоїдів, Саттони спробували вбити їх із рушниці, але істоти замість загинути просто зникли в темряві. Просте пояснення. Саттони не лише описали істот, а й намалювали їх. Потрібно сказати, що голови цих істот нагадують голову звичайної нічної сови. А якщо врахувати, що Саттони того вечора порядно випили і злякалися, можна уявити, що намалювала їх уява. Шалений газовик або газовий маньяк. На початку тридцятих років жителі двох американських містечок зазнавали дивних нападів. Якась людина, прозвана згодом божевільним газовиком, отруювала будинки людей отруйним газом, розпорошуючи його через вікна. Іноді при цьому навіть споруджуючи барикади для того, щоб жертви не могли вийти із отруєного приміщення.
Жертви цих нападів скаржилися на слабкість та біль у горлі. Ці події посіяли серед населення справжню паніку. Звісно, розпочалося офіційне розслідування цих подій. Деякі жертви стверджували, що їм вдалося побачити газового маньяка, але всі вони його описували зовсім по-різному. Хтось казав, що це був чоловік, хтось, що жінка. Комусь маньяк здався худим, комусь повним. Божевільного газовика так і не спіймали. Зате історія обросла чутками і величезною кількістю версій, часом зовсім неправдоподібних. Просте пояснення. Через два тижні після початку розслідування Томас Райт, член комісії з охорони здоров'я, заявив, немає жодного сумніву в тому, що газовий маньяк насправді існує і що він дійсно здійснив серію нападів. Однак багато заяв про напади є нічим іншим, як проявом масової істерії. Все місто хворе на істерію. А ось начальник місцевої поліції заявив, що жодного газового маньяка не існує. Просто деякі люди почули шум за вікном, відчинили вікно, відчули дивний запах і розпустили чутки про газового маньяка. Проте ці заяви не заспокоїли людей. Повідомлення про газові атаки продовжували надходити, однак жодна з них не підтвердилася. Швидше за все, газовий маньяк насправді існував. Дослідники кажуть, що зрештою особу маньяка було встановлено. Ним виявився студент місцевого медичного інституту, який насправді кілька разів розпорошував газ через вікна, що й призвело до масової істерії. Коли його запитали, навіщо це робив, він відповів, що він просто божевільний. Череп зоряної дитини. У тисяча дев'ятсот тридцятому році в одній занедбаній шахті знайшли череп незвичайної форми. Експерти встановили, що черепу близько дев'ятсот років. Любителі всього паранормального одразу заявили, що череп належить інопланетянину або іншій загадковій істоті. Цей череп не обговорював лише лінивий, і, звичайно, багатьом здалося набагато цікавішим вважати цей череп частиною загадкової істоти, ніж шукати прості пояснення. Однак просте пояснення все ж таки існує. Більшість уфологів чомусь вважає, що інопланетяни схожі на людей. Два ока, рот, ніс, з невеликими відмінностями, ну, наприклад, вони можуть мати інший колір шкіри або очі іншого розміру. Але чому істоти з інших планет, умови яких зовсім не схожі на земні, повинні бути схожі на людей? Втім, деякі дослідники згодні з тим, що інопланетянам зовсім не обов'язково бути схожими на нас. Тому вони заявляють, що зоряна дитина, череп якої був знайдений у шахті, є плодом кохання землянки та інопланетянина. Однак дослідники, не схильні до пошуків загадкового і паранормального, кажуть, що череп належав маленькій дитині віком від трьох до п'яти років. Очевидно, дитина страждала на вади розвитку, які і є причиною дивної форми черепа. Існує велика кількість захворювань, що призводять до деформації черепа. Чому любителі загадок забули про це?